Привіт! Я тітонька Дарина. Історія у мене повна торбина. Пам'ятаєте, я колись читала вам цікаву історію, яку створила талановита українська письменниця Наталка Малетич "Привид, який не міг заснути". І сьогодні я хочу почитати вам продовження цієї історії, яка увійшла в збірку "Нові казки старого лева". Точніше, початок цієї історії. Звідки ж взявся цей маленький привид? Тож, Наталка Малетич "Привид старовинного замку". У великому старовинному замку жив собі привид. Замок побудували давно, ще у 14 столітті. Батьки привида оселилися тут якихось 5 століть тому.
Мама привида називалася Марціла, а тато Адам. Марціла була надзвичайна красуня, і Адам сильно кохав її і попросив у батька її руки.
Дід намагався розлучити закоханих, і тоді вони стали привидами і назавжди оселилися в замку. Там у них і народився маленький привид. Місцевий гід любив переповідати історію кохання привидових батьків. Привид, ховаючись у королівському ліжку, зауважив, що не всі люди вірять у цю історію, як і в існування привидів. Це дуже засмучувало його. А ще він ображався, бо гід ніколи не згадував про нього самого. Так, ніби його там і не було. А він же був? Мабуть, гід просто нічого не знає про мене, думав собі привид. Треба якось із ним познайомитися. Мама, тато, а що як запросити гіда до нас на чай? Запропонував він. Батьки стрепенулися і опустили очі.
Синочку, певно, не варто цього робити, збентежено зауважила мама Марціла. А чому? Він же щоразу гостям в замку про вас розповідає, а досі навіть не бачив, узявся сперечатися привид. Розумієш, синку, є одне правило, почав було тато Адам. Терпіти не можу правил, буркнув привид. Але воно дуже важливо. У голосі мами почулися стривожені нотки. Ну і Привид бунтував. Нам не можна показуватися вдень людям на очі, інакше доведеться покинути замок, завершив тато Адам.
Коли раптом у замок увірвався тупіт багатьох ніг, перегук голосів, радісний дзвінкий сміх. Залу наповнила весела ватага школярів, які приїхали на екскурсію. Гід жваво оповідав їм про історію замку, не забувши, звісно, й романтичну легенду про Адама і Марцілу. Знову те саме слово в слово, подумав привид. Проте цієї миті школярі страшенно зацікавилися і почали сперечатися між собою, чи існують привиди насправді. Привидові особливо сподобався хлопчик, який переконав своїх друзів, що привиди таки існують, і він навіть сам на власні очі бачив колись одненького в підземеллі під костелом єзуїтів у Львові. Привид так захопився розмовами дітей, що вештався за ними по всіх залах замку і по галереї подвір'ї, заліз за ними до автобуса і там і сам не счувся, як заснув. Прокинувшись, здивовано роздивився навколо. Автобус катився вулицями красивого старовинного міста. І тут привид зрозумів, що він покинув свій замок і не знає, як туди повертатися. Та чи хоче він туди й повертатися? Тим часом автобус перетнув місто і виїхав на околицю. Хлопчик, який бачив привидів, попрощався з друзями і вискочив у сутінки запашного травневого вечора в мамині обійми.
Вони подалися до будинку в заростях бузку, який білів у темряві, і привид полетів за ними і оселився по сусідству. На околиці міста, у закинутому будинку, жив собі привид.
Я прочитала вам тільки уривочки цієї цікавої історії. Якщо у вас з'явилось бажання читати повністю цю казку, завітайте до бібліотеки «Юний читач».